З довгими штанами. Почати. А я біжу зараз забирати свій закордонний паспорт. Вирішила, що сьогодні вдіти свій костюм з довгими штанами. Я думаю, це точно не на ту погоду, яка сьогодні. Але скоро зима. Поки я йду, якраз розповім вам історію, як я подавала на закордонний паспорт. Е, Прийшла я десь буквально за півгодинки до початку їхньої перерви. Е, Взяла вже на місці талончик, так як забирала перед тим ще свій український паспорт. Е, І мене запросили. Почали ми з того, що ввели всі вже мої дані, і треба було знімати вже біометричні, типу відбитки пальців, е, фото е, і підпис. Ну, ми перший раз скануємо, воно не працює і не підгружає мої дані. Е, Потім ми вже е, другий раз скануємо так само. Вона перезавантажує комп'ютер, перезавантажує систему, і воно знову не сканує і не підгружає мої дані. Так, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий раз, і воно не працює взагалі. Е, і я вже думаю, ну ладно, я не буду вже чекати, бо мені треба було їхати по справах. Е, кажу, що я вже в наступний раз прийду. Вона каже, що, на жаль, так не можна, так як ваша анкета вже завантажена в систему, е, і треба вже повністю з вами завершити це. Я кажу, але мені треба йти. Вона каже, зараз там дзвонити, питати, що це таке. Вони телефонують десь там в Київ, і їм кажуть, що це по всій Україні так. І коли починять, невідомо, треба чекати. Е, і все, і типу виходу немає, так як однаково прийдеться потім вертатись і закінчувати е, вже мою анкету. Е, тому я вже десь чекала ще півтора години, якраз поки в них завершилась перерва, е, поки налагодили систему. І тоді вже ми з ними закінчили, і вже мені зробили закордонний паспорт. Ви не представите, але мені здається, це якийсь прикол наді мною. Через те, що я знову прийшла за півгодини до початку їхньої перерви, і в них знову не працює система. Навіть для того, щоб забрати паспорт. Е, Мені здається, що е, спеціально за півгодини <laughs> виключають е, всю систему, щоб не приходили вже нові люди і вже вони спокійно могли піти на обід. Бо по-другому я ніяк не можу це об'яснити. Е, В общем, не вдалося мене забрати. Зараз в них ще перерва ціла година, я піду поки починю свою сумочку, так як в мене там відірвалось дещо. І потім вже вернусь за паспортом. Надіюсь, що вона в них запрацює, але вона в них запрацює, бо того разу так було, було так само. Е, через те, що я пішла. Ні, я чекала, я чекала, в них закінчилась перерва, і тільки тоді вже заробила система. Ну, не співпадіння, да?
Все, я вже зробила сумочку, ще я зайшла на ринок, взяла мандаринок і біжу додому. Ми вирішили пообідати спочатку, а потім я вже піду забирати паспорт. Нам нарешті прийшли наші весільні фотографії і наше весільне відео. Ось тут таких є десять надрукованих, дуже гарно оформлені. І ще в ось такій красивій баночці флешка з іншими фото. Тому зараз у нас буде перегляд нашого весільного відео і всіх остальних фото. Йду на фарбування волосся. І сьогодні, звичайно, погода набагато краще, ніж вчора було. І мороз, і сніжок. Думаю, що після фарбування зроблю укладку, але не знаю. Бо мені здається, що поки я вийду, вона вже вся розпадеться під цим, під цим снігом. Так, я взяла собі дубайський шоколад. Ну, як шоколад, тут саме ось така, якби, можна сказати, пластинка його. Всередині воно йде з фісташечкою. І вгадайте ціну, там де нам за ось таку пластиночку шоколаду сто п'ятдесят гривень. Не знаю, будемо пробувати. Надіюсь, що воно точно виправдає свої кошти. Не знаю, чи вам тут видно. Трошки світло, можливо, погано падає, але будемо пробувати. І ще взяла собі кавусю. Приїхали зараз до батьків, у них тут взагалі краса, так багато снігу, не те, що в центрі, в центрі люди, машини, все так більш пере... перетворилось в болото, а тут справжня зима. Зараз трішки побудемо, і ще на шосту годину я біжу з подругою сьогодні на концерт Bridgerton. Взагалі класний настрій сьогодні, так як така зима красива, і мій улюблений серіал, будуть симфонічний оркестр грати, Bridgerton, типу музику з них, тому покажу вам.
Це справжнє. Можна?
Все, ми вже вийшли з концерту. Це було неймовірно красиво. Концерт десь тривав півтори годинки. Було чотири скрипки, і це було дуже-дуже красиво. Були всі пісні з Bridgerton. Тому ми дуже задоволені, гарно відпочили, послухали. Треба десь так частіше ходити, бо це справді приносить задоволення, і це дуже-дуже красиво. У мене таке відчуття, що цей влог буде повністю з вулиці, так як кожного дня, я не знаю, чогось починаю знімати на вулиці. Зараз йдемо з Сашею в торговий центр, хочемо купити якийсь новогодній товар. Це називається «Ми з Сашею прийшли за новорічними товарами». Де ми оказались, Саш?
Там, де вона завжди любить їсти.
Звісно, це Макдональдс. Що може бути друге? Так що ми зараз поки тут пообідаємо, а потім далі підемо. Ми готові вітати Яну. Тетяна!
Та-дам! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, Яна! Happy birthday to you! Поздравляем!
Тобі наш скромний подарок. Спасибо.
Ух, за нашу зустріч! І перегляд весільного відео. Нарізаю зараз фруктовий салат. Якось на днях мені попався був TikTok рецепт. Типу фрукти нарізані і йогурт, і виходить ось такий фруктовий салат. Я хотіла його два дні. Сьогодні нарешті ввечері вже пішла, купила і зараз роблю нам з чоловіком такий вечірній перекус. А взагалі були у мене тільки що подруги. Повставляю вам трішки фрагментів. Ми так нічого не знімали, в принципі, бо зазвичай це дуже важко в плані того, що можна познімати, але це займає час, і типу, коли ви просто зустрічаєтеся один раз за довгий час, ви хочете більше поговорити, подивитися щось разом, а не знімати. Тому е, повставляю вам, можливо, тільки якісь фрагменти. Вчора в подруги Яни було день народження, ми купували їй подарунок з Діаною, е, і сьогодні вітали її. І сьогодні ми зібрались на другу годину. Діана приїхала з Варшави, е, вона зараз там проживає, а Яна живе за Вінницею, тому також ми з нею не часто бачимося і якось нам так вдається раз в якийсь час зібратись і вже хочеться наговоритись. Провели з ними чотири години разом. Хотіли ще бути довше, але вже треба було їхати всім, то по справам комусь, то вже треба було додому, тому я думаю, що ми ще якось на днях зустрінемось. Діана вже скоро має їхати знову в Варшаву. Діана, якщо ти дивишся це відео, я тебе люблю і скучаю. Е, і Яна, тобі теж сердечко, але ми з тобою можемо побачитись скоріше, <laughs> бо Діана приїде вже не скоро. Тому ось так, то ми посиділи, замовили суші, взяли піцу, шампанське, ну як завжди, Яна ще тортик принесла за вчорашній день народження, тому її привітали, і вона свічки задувала, я думаю, що я вам тут ще вставлю деякі фрагменти. Ну, було класно. Ну, це, це завжди так. Ми взагалі зібрались подивитися весільне відео моє, але подивились ми тільки його половину, і то не все, тому що ми десь зупинялись, десь починали говорити, десь просто зупинили і говорили. Тому і так, я думаю, що ми ще якось зустрінемося і вже додивимося саме відео до кінця.
А ще сьогодні після зустрічі з подругами мені згадались деякі моменти, і взагалі якісь інсайти за останні декілька місяців прийшли. От ми сьогодні якось з ними обговорювали це все, і якраз, знаєте, сіла з вами поговорити, і думаю, поділюся якраз з вами цим. І от якраз, навірно, три основних інсайти за останні місяці – це перший з них – не прив'язуватись до людей. Ну, от взагалі, типу, якщо коротко, що люди приходять і уходять, можна <laughs> так е, бистро, якби сказати, а якщо його розібрати, то це справді так. У мене таке, знаєте, дуже була велика проблема і дуже довгий час, що я дуже сильно прив'язувалась до людей. От, типу, якщо є подруга, друг або просто знайомий, і ми з ним спілкуємося якийсь довгий час, і дуже добре, я прив'язуюсь до цієї людини, і мені здається, що ця людина повинна зі мною спілкуватись постійно, типу, як я з нею. І як я роблю все для неї, вона має робити для мене. От у мене ось ця була така проблема з тим, що я якось, ну, не могла від цього відійти, і мені здавалося, що все, що якщо людина десь трішки перестає зі мною спілкуватись, або там, не знаю, на день народження мене не привітала, чи не подарувала щось, то все, типу, я перестаю з цією людиною спілкуватись, або не те, що перестаю спілкуватися, я, я стараюся з нею вибити, типу, питання, чому так. І якось ображаюсь на людей, і е, взагалі зараз поміняла на рахунок цього думку, типу, є подруги, це дуже класно, ми спілкуємось, ми гарно спілкуємось, але я не хочу прив'язуватись зараз ні до кого, от взагалі, типу, я хочу спокійно спілкуватись е, і відчувати себе комфортно, і щоб їм було комфортно, типу, я нікому нічого не зобов'язана, і мені ніхто нічого не зобов'язаний. Е, Десь приблизно так. Бо у мене була така ситуація декілька місяців назад, що я очікувала від людини зовсім іншого, занадто була до неї прив'язана, це з приводу подруг. І сталося так, що ця людина просто обірвала зі мною всі зв'язки після нашої довгої дружби. Для мене це було важливо, це було важко, але людина так поступила, я це пережила. І зараз я зрозуміла, що, типу, скільки б років ви не спілкувалися, що б ти не робив для людини, що б людина навіть не робила для тебе, все одно, от, коротко, ясно, що люди приходять і уходять, неважливо коли. Не може бути так, що на все життя, або там, що все супер класно, просто потрібно ставитись до цього якось нейтрально. Другий інсайт – це, напевно, любити себе, і любити себе <laughs> якраз приходить від попереднього, тому що раніше я роздавала себе на всіх людей, я була дуже до всіх відкритою, Якось, не знаю, хотіла всім допомогти. Зав... Ніколи практично не відмовляла. Для мене це було взагалі важко. Людина на щось просить, я хочу, не хочу, я це роблю. Неважливо, це старий, молодий, менший мене. Ось просто, типу, я не можу відказати людині. Я розривалась, я не могла відказати, мені було важко, десь, можливо, я цього не хотіла робити, але робила. І віддавала багато себе іншим людям, а за собою якось я перестала взагалі. Типу, мені на все, на мене було все одно. Тому зараз такий також інсайт – це любити себе, це розвиток точно, це точно своє здоров'я, підтримка його, бо це наш фундамент, і це самоповага. Тепер, не знаю, я, звичайно, ще не повністю прийшла до цього, через те, що це важко, це приходить поступово. Але я сподіваюся, що з часом я якось привчусь до цього, і від цього нічого не станеться, я не знаю. Ось такі інсайти десь до мене прийшли. Я не знаю, чи це там добре, погано, але для мене в даному випадку це дуже добре, особливо за останні декілька місяців я почуваю себе дуже класно. Я змінила свою думку з приводу багатьох людей, я змінила свою думку з приводу себе самої, з приводу погляду на життя, і мені стало набагато краще жити. Плюс з'явився дуже класний розвиток. Так, я розкладаю вже свої фруктики і будемо вечеряти. Але насправді це дуже важливо в житті. І я ж кажу, в першу чергу це любов до себе. Якщо буде у вас любов до себе, у вас буде любов від оточуючих. А все інше, якщо ви будете себе занадто багато роздавати іншим людям, то тоді, на жаль, для вас може бути дуже травматично, коли ці люди підуть від вас або не допоможуть вам в якійсь ситуації, і для вас це буде важко, бо ви не будете розуміти просто як. Ну, типу, ти людині якось допомагаєш, телефонуєш, там, я не знаю, просто підтримуєш з нею зв'язок, а потім важливий для тебе якийсь момент, ну, можливо, навіть не важливий, але в моєму випадку важливий, людина просто обриває з тобою всі зв'язки, закривається, і все. Типу, ви взагалі більше не спілкуєтесь. Ну, як в моєму випадку це було сім років спілкування, занадто тісного, і потім в один момент це все прервалось, і для мене це було незрозуміло. З того моменту пройшло вже десь місяців три. Да, здається, місяця три вже пройшло. І все, ну, типу, мене якось потрішки відпускає, вже, можливо, навіть відпустило. І я вдячна цій людині, що вона мені відкрила очі десь і дала впевненість більшу в собі, і любов до себе, і повагу. Тому головне вам скажу, інсайт – це поважати себе і не зважати на думку оточуючих. Ну, а на цьому я вже, напевно, буду завершувати влог. Дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячна вам за лайк та підписку. І чекаю вас у наступних відео. Па-па!